Вітаю тебе! Послухай віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку. Зацвіли луги, діброва, повно гоміну розмов. Всіх пробуджує від сну, ми діждалися весну. Подивись, як гарно довкола. А яка погода навесні? Так, тепла, ясна, сонячна. А повітря яке? Тепле, весняне. А небо яке? Блакитне, світле і безхмарне. Так, молодець. Давай разом з Мурчиком та його друзями підемо на веселу галявину. А поки будемо йти, давай разом повторимо чистомовки. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюду красиві квітки. Ось ми й прийшли до галявини, але квіточок нема. А що потрібно квіточкам, щоб вони з'явились? Так, правильно, їм потрібен дощик. А як нам викликати дощик? Давай скажемо дощику закличку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. У глиняному горщику іди, іди, дощику. А ось і наші квіточки. А зараз пропоную тобі зіграти в гру. Гра називається «Так чи ні?». Весняні місяці – це грудень, січень та лютий? Ні. Весною замерзають річки? Ні. Весною прокидаються комахи? Так. Люди радіють весні? Так. Навесні пташки відлітають у вирій? Ні. Навесні іде сніг? Ні. Навесні розквітають квіти? Так.
Весною на деревах з'являються бруньки? Так. Весною опадає листя? Ні. Який ти розумничка. Молодець. Тепер ми згадали багато ознак весни, то давай зіграємо ще в одну гру, яка називається «Доповни речення». Спробуємо? Прийшла весна. Сонечко стало краще прогрівати землю. Воно покликало хмаринок і полився теплий весняний дощик, так. На деревах з'явилися весняні квіточки та зелені листочки. На зеленій травичці розцвіли маленькі різнокольорові квіточки. На зелену травичку вилізли жучки. На дерево сіла пташка. Вона заспівала радісну пісню, бо прийшла весна. Весна – це чарівна пора року. Подивись, яку гарну картину за допомогою слів ми з тобою створили. Ти сьогодні дуже добре попрацював, тому пропоную тобі відпочити. А нам з Мурчиком час прощатися з тобою. До побачення, до нових зустрічей!